Ну, я чула, що є Майнкрафт і що це гра. Мені не зрозуміле, отут одразу відчувається різниця поколінь. Мені потрібна допомога. Назар. Привіт, це команда Bricks&Bricks Ukraine. Сьогодні я з Назаром. Ми вдвох розповідатимемо про конструктор Майнкрафт 21242 Lego. Цей конструктор надав нам магазин «Чудо Острів», за що йому дуже величезне спасибі. А чому саме цей конструктор і саме цю серію? Тому що син дуже полюбляє гру Майнкрафт, і, як виявилося, на базі цієї гри почали робити ось такі конструктори.
Ось це в нас зілля, яке допомагає бачити вночі. Якщо ми вночі, то ми не можемо його бачити. Це в нас дракон, якого потрібно вбити, щоб пройти гру. Це в нас такі штучки, які допомагають дракону відновлювати своє життя.
Ну круто ж.
Ось це в нас він допомагає дракону, щоб ми його не змогли вбити. Але да, поганий.
Це поганий герой? Ой, вибачте, будь ласка.
Це в нас два гравці, які хочуть знищити. Вони грають разом на одному сервері.
В одному сервері.
Да.
Типу як в команді чи...
В команді.
Ага, знищити дракона і ось цього вони мають чудіка, да, знищити.
Да. Да.
Там я бачила, поки ми збирали, була якась морква.
Оно вона.
А що вона робить?
Вона нам допомагає, от коли в нас голод є, коли ми втратили майже все, все життя своє, то ми можемо встановити його за допомогою їжі.
А збирався він буквально там от менше години. Тому, в принципі, якщо вдвох, то ви весело проведете цю годину, я вам рекомендую. 8+, ну мені здається, що дітки там з 6-5 років теж можуть зайнятися цим конструктором. Обмеження таке умовне.
Це в нас шалкер. Шалкер – це ворожий моб, що володіє формою повнорозмірного блоку і здатний маскуватися під пурпурні блоки.
Що це таке, для чого воно потрібно, ти знаєш?
Воно потрібно, щоб коли ти вбив дракона, воно стає порталом, ти туди стрибаєш, і оця кінцівка гри, вона показується тобі, оця картинка кінцівка.
Ага, порталом це туди чи туди, да?
Да. От коли ти вбив дракона,
Як це працює? Опа, і повз це. А якщо це, то треба заново, да? Треба попасти туди в той портал? Чи не треба?
не обов'язково можна попасти в гравця.
У гравця.
Він, да.
І збити його. О, бачиш?
Да. Це у нас кінцівка гри, яку ми проходимо. Коли ми падаємо в телепорт, то нам потрібно знищити ось цього дракона. І коли ми його знищимо, то у нас буде анімація заставка по кінцю гри.
Назар, мені хочеться дізнатися в тебе, поки ти збирав, які плюси, що тобі сподобалося в цьому конструкторі.
Мені сподобалось те, що тут все дуже просто, легко, нічого складного немає. І дуже цікаво все.
Рухомі механізми є, да? Тобто тут не просто фігурками можна стрибати, ходити, тут ще можна Пуляти.
Да.
Тож рекомендуємо. За цей якісний конструктор ми дякуємо магазину «Чудо Острів». Запрошуємо вас в магазин «Чудо Острів», якщо він у вас є. Якщо немає, заходьте на сайт магазину «Чудо Острова». До речі, днями у Назара було 10-річчя, і він вибрав для себе що?
Лего Майнкрафт Велика жаба.
Що хочеться сказати, зібрали ми його теж досить швидко, той другий конструктор. Знову ж таки, дякую магазину «Чудо Острів» за шикарний вибір конструкторів не лише Лего, а й інших марок. Тож майте на увазі, ви можете обрати там будь-що. Цей конструктор доєднається тепер до того більшого конструктора жаби, правильно?
Дякую Збройним силам України, що ми можемо зараз в цей час, нелегкий час, ми можемо збирати з батьками і з дітками збирати конструкторів.
Донатьте, допомагайте нашій армії, так? Отже, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте дзвіночки, залишайтесь на нашому каналі, рекомендуйте наш канал, і ми будемо розвивати український контент і український YouTube. Дякуємо, що дивилися нас. До наступних збірок. Па-па!